Бустер, автомобільний насос, ліхтарик і павербанк чотири в одному. Ліхтарик двохрежимний, ліхтар і стробоскоп, насос. Тиск в насосі повністю регулюється. Починається від нуль цілих дві десятих бара і до десяти і трьох десятих бара. Можна виставляти зразу програмно збережені показники: мотоцикл, автомобіль, велосипед, м'ячі. Накачувати можна все, що завгодно. М'ячі, лодки, якісь круги, все, що можна надути, можна цим насосом накачувати. Включається кнопкою посередині, виключається довгим натисканням. Бустер під'єднується до контактів. Контакти різної форми, тому не попутаються. Можна тільки в одному випадку поставити. В наборі до накачування різні біти, зарядний кабель, інструкція, чехол, шланг до коліс накачувати. Вольтаж на бустері включений постійно на цих клемах. У виключеному стані показує шістнадцять і чотири вольта. До автомобіля під'єднувати також у виключеному, без включення насосу. Поставили клеми, під'єднали, пішла моментально напруга на акумулятор. Ємність акумулятора бустера вісім тисяч. На одному тестері показали в міліамперах заряд. Інший тестер показує у ватт-годинах. В конверторі з ватт-годин в переведенні в ампер-години показує також вісім тисяч. Невеличкий. дев'ятнадцять на чотири на вісім з половиною. Місця багато не займає, а може пригодитися часто. Тест ліхтарика бустера в повній темноті. Включаю світло.
Так світить сам бустер. Світла повністю достатньо. Автомобіль підсвітити, мотор і строп. Розряджаю старий акумулятор, щоб підкинути бустер, попробувати на машину. Ставлю на розряд до десять і п'ять вольта. При нагрузці два ампера заряд вже не тримає і зараз виключиться. Старий акумулятор розряджений до десять і п'ять вольта. Нагрузки не тримає, але вольтаж піднімає там вплоть дванадцять з копійками. Поставлю його зараз замість нового і попробую бустер, чи заведе машину. Встановив старий акумулятор. Розряджений акумулятор був до десять і п'ять вольта. Піднімає сам напругу, вплоть до дванадцять і шість може піднімати. Включу зараз йому ще додаткову нагрузку фари і попробую завестися на старому акумуляторі. Поставлю ключ, включаю фари, туманні фари. Обігріви зараз не включаться. Подивимося, скільки вольтаж зараз. Вольтаж впав до дев'яти вольт. Попробую завестися. Стартер працює, заводки нема. Мигають лампочки. Все. Під'єдную бустер зараз і пробую завестися. Під'єдную бустер, як в інструкції, спочатку під'єдную до клем, потім під'єдную до самого прилада, до самого бустера. Помилитися не можна, бо там роз'єм різної форми. Мінус з плюсом не попутаєте. Під'єднали. Зразу показує вольтаж п'ятнадцять вольт від бустера бере. І пробую завестися.
Бустер спрацював. Але зразу глушу машину, бо протягом тридцяти секунд бустер треба відключати, щоб він не брав зарядку від генератора. Як бустер сам робочий. В зворотньому порядку. Від'єднуємо клеми, а акумулятор вже показує дванадцять з копійками. Включимо ще раз йому фари нагрузочку. Туманні. І вольтаж стрімко падає. дев'ять сім і падає вниз. Протестую бустер, як він працює в режимі насосу. Перевірю спочатку прибором, показує два і один атмосфери. Підспущу зараз колесо. один і п'ять. Включаю бустер. Докачало колесо, бустер виключився. Пробую ще раз включити. Тиск показує два і один бара, більше не, не накачується. Звіримо два і три. То бустер трохи сильніше качає тиск, як показують прибори. Бустер повністю розряджений до нуля, навіть не запускається. Хочу попробувати, чи зможе він качати, якщо під'єднати від прикурювача до нього кабель, як від звичайного автомобільного насоса. На заведеному автомобілі візьму бустер, на ньому вже нема заряду зовсім. Підключаю до нього зарядку від автомобільного зарядного. О, пішов заряд. І пробую його підключити до колеса.
При повністю сівшому акумуляторі, і коли він бере заряд, все одно він навіть не включається. Можливо, трохи більше йому треба зарядитися, але в даний момент так зарядити не можна буде. Тобто суто від акумулятора в бустері. Тест був не зовсім правильний, бо погодні умови трохи не співпадають. Зараз весна, акумулятор відігрітий. Але оскільки бустер дуже довго їхав, дев'яносто п'ять днів, закривається спор на AliExpress, тому мушу перевіряти в погодних умовах, які є. Під час старту мінус одна поділка зараз, але перший раз я пробував в тестовому режимі. Тобто два старти, одна поділка вийшла. Ну і плюс бустер заряджений вже десь два тижні лежить, можливо, має якийсь саморозряд. Можна в районі розраховувати одна поділка, два старти. Брав на заміну ось такого насоса. Насос непоганий, але вийшла з ладу батарея. Треба розбирати і замінювати або три акумулятори, або відновлювати чи міняти один. Тепер цей насос працює тільки від прикурювача. Ну і плюс він великий, габаритний. В бардачку займає трохи багато місця. Бустер, порівнюючи з ним, невеличкий. Ну і плюс має в собі поєднання різних приборів. Бустер, бустер, насос, ліхтар, двохрежимний і павербанк. Ємність вісім тисяч. Невеликий, але для авто хватить. Як допоміжний. Тільки показує він атмосфери на нуль цілих дві десятих більше, як цей насос, прибор. Ці два показують тиск однаково. Бустер показує на нуль цілих дві десятих бара більше. Ну, але якщо приноровитися і знати про це, проблеми з цим не буде.